Тігріця на базі. Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогоднішній влог ми починаємо з чого? З розпаковки! У мене сьогодні менш завантажений понеділок, ніж зазвичай, тому я можу собі дозволити побути декілька годин вдома, роз-, поробити різні там домашні речі. Я вже поскладала прання, подивилася вложок на фоні, зараз вложок ще додивляюсь, е, зробила закупи в Бідронці і зараз разом з вами їх розпакуємо. Чесно, я вже не пам'ятаю, на яку суму були закупи, але покажу, що купила. Поїхали! І так, показую, що я купила. Значить, закупи в мене були такі досить е, об'ємні, тому що в нас дуже часто досить пусто в холодильнику, тому що в нас з нашим ритмом життя ми не, ми не завжди встигаємо готувати вдома. А якщо ми харчуємось вдома, то ми харчуємось переважно ввечері, тобто ми весь день на ногах, десь там в перекусах, туди-сюди. Зранку не завжди є час поснідати, його практично ніколи немає, тому що я сова і я дуже люблю спати. А Міша жайворонок, і тому йому окей вставати зранку, для мене це просто каторга. Мене віддерти зранку від ліжка, чи то літо, чи то зима, чи то осінь, чи то весна. Обоєнтні. Я люблю поспати, а поспати любить мене. У нас з ним взаємна, взаємна любов. Тому зазвичай ми не снідаємо, в перерві між замовленнями ми десь там перекушуємо або їмо. Останнім часом, до речі, почали часто купувати з Too Good To Go. Я показувала вам їх в минулому випуску. Тобто можна купити якусь їжу, яка е, має бути типу на списання, або її там забагато, або ще щось. Ну, в будь-якому випадку, ти забираєш ще свіженьке, воно не протерміноване, воно нормальне. І за досить низьку і адекватну ціну, не знаю, там можна за п'ятнадцять, за двадцять, за тридцять злотих собі нормальний цілий лоточок їди купити. Ось. Часто беремо в Too Good To Go, часом десь в місті їмо, але переважно вечеряємо ми вдома. Але так як у нас не сильно забитий був холодильник, і він уже там майже миша повісилась, тому я сьогодні була на закупці. Покажу, що купила. Поїхали. Перший лот – це телячий язик. Я язик телячий їла вже дуже давно, але з того, що я пам'ятаю, мені дуже подобалось. І я хочу його повторити, я його поставлю відварю, потім кину його на холодну воду і дам йому вистигнути, і потім зроблю намазку з чесником і майонезом. Я вже предвкушаю вкус язика на своєму язикі. Я зайшла, у нас точка відкрилася в галерці Броновіця з французькою випічкою. Я собі взяла там ось таку, такий от сирничок, я не буду перевертати, щоб він не ляпнув. Отакий от сирничок з лимоном, щось там ще. Ну, коротше, виглядає він мені дуже апетитно. Надо ж себе побалувати чимось смачненьким. Правильно, правильно. Листя салату, помідорки. Я, чесно кажучи, з помідорами в Польщі біда. Є смачні помідори, оці малинові, так? Але вони, ну, зараз вони там по двадцять злотих за кілограм, двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Ось. А ці були по десять, якраз теж я взяла їх по знижці, десять чи дванадцять злотих за кілограм, і до того ж вони мені смачніші, якщо чесно, ніж оті обичні польські, які там е, отакі от великі продаються. Тому взяла побільше, щоб було.
Трьохкольорова паприка, вона завжди йде по десять або по одинадцять злотих за три штуки, тут її йде пів кілограма. Е, але, в принципі, нам трьох штучок якраз хватає, нам більше і не потрібно, тому що воно буде потім довше лежати і зіпсується. Взяла також апельсини. Апельсинів тут щось кілограм з чимось. Я хочу зробити маринад для риби, хочу замаринувати лосося з апельсином, з апельсиновою цедрою, з імбірем. Побачила рецепт вчора вночі в інстаграмі. Да, я часто сиджу вночі в інстаграмі і десь там, якщо мені щось трапиться таке цікаве на, на око, то я собі десь там перекидаю. Ось, нещодавно робила, солила, засолювала лосось з буряком і з цедрою, з лимону. Теж було смачно, хоча Міша сказав, що йому якось не дуже. Цей рецепт називався щось там типу лосось гравлакс чи що. Міша сказав, що йому забагато було буряку. Як для мене буряку було абсолютно нормально, він був такий класний, трохи червоненький, всередині був дуже соковитий, нормально просолений, тобто не пересолений нічого. Ось, тому ось знайшла ось цей от новий рецепт з апельсинами. Сьогодні буду пробувати засолю рибку, щоб була на канапки. Також взяла лимонів. Лимонів теж багато не буває, тому що я теж купила ще рибу додатково. Я люблю рибу запікати з лимоном, або ж просто лимон додавати до чаю, або робити там чай собі апельсин, лимон і імбір в такий зимовий період, щоб не хворіти. Він класно і прогріває, і вітаміни, туди-сюди, і пішло-поїхало. Купила ще дві пачки риби білої, морщук, я не знаю, як він перекладається. Думала взяти дорш, але той шматочок дорша, який, на який я дивилася, був аномально дорогий. Тобто, якщо я от за цей от шматочок заплатила майже за чотириста грам сімнадцять злотих, то там би за такий, ну, може, в половину пачки десь отакий був шматочок, я би заплатила тридцять з копійками злотих. Тому я думаю, що тут вибір очевиден. Взяла ще вершки. Вершки я хочу додати до курки. Я хочу запекти куряче філе у вершках. Єдине, що забула, то це треба докупити твердого сиру. І потім, коли воно запечеться, то посипати сиром, і щоб була курка така соковита і з тягучим цим сиром, і якісь, наприклад, макарончики туди, щоб були на гарнір. Ну, ось у мене будуть якісь овочі на салат. Раз були макарони, то ось, будь ласка, я взяла макарони. Я завжди беру макарони сорту дурум і обов'язково звертаю увагу на кількість білку. Тобто білка має бути не менше, ніж десять-одинадцять грам. В цих макаронах тринадцять грамів білку, тобто вони не супер шкідливі, скажімо так. Я взяла буряків. У нас з Мішею є прикол по темі буряків. Я завжди купую буряки, запікаю їх, в лучшому случаї. Вони стоять запечені в духовці, потім вони псуються, і я їх викидаю. Це, знаєте, це як отой кабачок, який постійно лежить там в отсекі для е, овочів в холодильнику. І він лежить, лежить, і ти весь час відкриваєш холодильник, і він на тебе дивиться, ти на нього, і потім він там просто полежав, і ти його викинув. Оце в мене та сама історія з буряками. Ось. Але це я побачила якраз, що вони були такі досить об'ємні, досить великі, вони класно запечуться з урахуванням того, що вони і так зменшуються в об'ємі під час запікання. Я познімаю з них всю шкурку, і тобто залишиться багато якраз самого плоду. І зазвичай я його натираю на тертушку і роблю там, допустим, якийсь там, не знаю, сир фету додаю, або там горішки, або часник, е, заправляю оливковою олією і, типу, тож, Дуже смачно виходить. Я взяла французьку гірчицю, теж її хочу використати в маринаді до курки, яку я буду запікати. Тому що, якщо чесно, я часто щось таке запікала, і мені хотілося цієї якраз французької гірчиці, вона мені добренька така була. Ну, я щось забувала на неї подивитися. А сьогодні якраз мимо того прилавку з соусами всіма проходила і згадала, що глянути треба, взяла собі ось таку, попробую, не знаю. Бо е, дивилася ще на іншу марку, а вона була, типу, легко гостра, а я гострого не їм. Ну, типу, якщо воно там фактично легко гостре, то я можу з'їсти. Але зазвичай стараюсь уникати, тому що в мене такий організм, що коли я їм щось гостре, то в мене зразу в роті пожежа, і мені його треба терміново тушити. І я вже просто, мені ця гострота забиває повністю весь смак страви, і я просто нічого не можу їсти. Взяла собі олівочки чорні, до речі, які ви любите, зелені чи чорні? Я зелені ненавиджу, їм тільки чорні. Хоча кажуть, що вони не справжні і їх фарбують. Не знаю, правда, неправда, я, але, але чорні для мене дуже смачні. Я взяла ще в кісточці бульйон курячий, тому що теж додаю, буває, до чогось, не знаю. У мене попередня пачка лежала десь півроку. Півроку. <laughs> Ось. Е, але ось нещодавно я була щось теж готувала, мені там треба був бульйон якраз. Ось, я часто теж бувало додавала його до борщу, наприклад. Тому що коли я готую борщ, я не готую борщ з ребрами або там з важким таким м'ясом, я переважно готую борщ з куркою. Ось, і до борщу я завжди додаю косточку бульйона. Вот. Або ж, наприклад, я теж готувала нещодавно теж якийсь типу супець, туди-сюди, і ось теж додавала його. Мені дуже подобається, придає такий делікатний привкус в курки і дуже смачно. Купила собі брокколі, дві штуки, по-моєму, у мене ще в цьому пакеті лежить. Е, чого купила? Тому що, дивіться, ось яке воно зелененьке, свіженьке. Бо попередні, які там лежали, старіші, то вони, знаєте, уф, уф. Обожаю знімати наклейки. О, ти що? Ну, звісно, приємніше було б знімати пленку з нової машини або з нового айфона, але поки що знімаємо наклейку з брокколі. Нічого, нічого, на все свій час. Вот. Тому вирішила взяти брокколі. Брокколі я люблю, теж можу його запекти, якраз може бути гарнір до білої риби, яку я теж придбала. Ну і лосось, само собою, я завжди стараюсь вибирати ось такі от крупні шматки, а не оці от хвости, тому що крупному цьому шматочку, ну, типу, по-перше, він більш м'ясистий, да, що один, що другий. По-друге, ну, якось не знаю, в той, в той хвост уже там такий, така от маленька цівочка. А тут якраз, ну, реально такий класний шмат, який можна, от я якраз взяла його на засол. Якраз його можна нормально засолити, ось, і потім юзати собі на канапки. У мене ще тут баночка кукурузи, я не знаю, до чого я її купила. Купила, тому що іноді Міша любить зробити так, що він варить кукурузу, бере маленьку каструльку, наливає в неї води, доводить її до кипіння, ставить туди банку з кукурузою, вона там типу вариться в цьому кипятку, він особ... туди ще натирає тертий сир, і виходить така типу варена солодка кукуруза з сиром.
Рецепта такого я ще не знала, але я попробувала, вкусно. Але єдине, що, знаєте, це то, що сир лишається весь наверху. Тобто, тобто виходить, що треба його мішати постійно. А коли він розтає, ви самі розумієте, що воно там все починає клеїтися, це все починає тягнутися. І, в общем, треба просто зробити таку класну шапку із сиру і, і все. Тому що якщо почнеш туди ще ложкою влізати, то пропа- потрачено буде. Хлібець. Я купила хлібчик фітнес. Зазвичай ми беремо або фітнес, або ще якийсь. Я не люблю купувати ці порізані батони, багети. Я зазвичай люблю купувати такий от е, цілісний хліб. Не знаю, чомусь він мені більше смакує. Якийсь тут і шкоринка краще, і все, і плюс він на місці випікається, тобто це свіжа випічка, по суті. Тому от так. Так, ватні палички, тут зупинятись не будемо. Я накупила приправ, тому що в нас теж нібито є, але там багато дуже однакових. Я взяла гранульований чесник, я взяла мускатний горіх, солодку паприку мелену, копчену паприку солодку мелену і чорний перець. Чесничок до язика. Бананчики. Ну, банани у нас завжди вдома є, тому що ми їх завжди часто переважно їмо. Зранку перед тим, як коли ми не поснідали, то ми хоч банана вкинули, пожували, де поїхали. Банан ситний, мені подобається. Да, він може і солодкий, але це краще, ніж взагалі нічого не поїсти, як на мене. Так, огурчики. З огірками в Польщі біда, якщо чесно. В них є оці от такі от длінні і є оті от ґрунтові. Ґрунтові ще куди не йшло, але навіть, навіть оці ґрунтові, ну вони все одно, знаєте, я, я досі ще пам'ятаю смак домашніх огірків українських. От, ну, вони приближені до них, але це все одно не то. До речі, цікавий факт про мене, я обожнюю запах свіжого огірка. Тобто, коли ми десь купуємо, наприклад, там на базарі, коли вже починається на базарах, починають на базарах продавати огірки, ми купуємо огірочки додому, і я починаю їх різати, і я просто беру ці дві половинки, я їх так от розрізала і взяла, і просто стою нюхаю. Боже, ви не уявляєте, це, знаєте, це як, не знаю, для когось запах скошеної трави, асфальт після дощу, або м'ятна жвачка, або ще щось. Оце так само для мене запах огірка. Він мене, по-перше, переносить кудись там в Вербівку до нас в село, на дачу. В мене зразу асоціація йде, там ми сидимо на бесідці, а мама приносить тазик оцей з домашніх помідор салата, е, помідори, цибулька, огурчик, заправлений домашньою сметаною, в яку ти ставиш ложку, а вона стоїть, а не така, що тут вона витікає. Ой, Боже, це були часи. Взагалі запахи для мене грають дуже велику роль. І не знаю, як для кого, але для мене запахи, прям запахи і текстури – це прям те, що дозволяє мені поринути у спогади, якусь там викликати ностальгію, якийсь там момент з життя згадати. Ось навіть сьогодні я десь проходила між рядами в магазині і десь, десь на секундочку я почула запах якогось чи творогу запеченого, чи що. У мене перед очима одразу мій садочок, творожна запіканка, яка була сама лучша в житті. Я ніде більше такої запіканки, клянусь, не їла. Я от пам'ятаю тільки ту, яка була на садочку, боже, вона була просто божественна. І оце я сьогодні почула той запах, який був в коридорі на весь садик, коли готувалася сирна запіканка. Боже, в мене вже повний рот слюни. <laughs> <laughs> Останнє я взяла пачку філешок. Зазвичай ми беремо такі великі пачки. Я не, не люблю вот такі от фасовки там по п'ятсот, по сімсот грам, е, бо в мене Міша ростущий організм, він їсть багато. І, типу, м'ясо він теж часто їсть. Тому е, ми беремо зразу там кілограм, півтора, два, і там я його фасую, або ми просто його все разом готуємо, або частина готується, частина в холодильнику, ну, в общем, по ситуації дійствуємо. Ось такі у нас покупочки получилися. Як ви думаєте, скільки це все добро коштувало? Бо я, якщо чесно, не пам'ятаю. Ну, щось там понад двісті злотих, мені здається. Значить, так, ми сьогодні прийшли в китайський ресторан, ми з Мішею тут любимо часто бувати. Ну, відносно часто. Зараз я вам покажу, яке тут меню. Тут є багато чого вибрати взагалі, і взагалі сам ресторан дуже гарний. Вибачайте за якісь зйомки, це тільки зайшла в приміщення, телефон ще запотів і не розпотів, я так розумію. Значить, от у нас таке велике меню. Воно ось відкривається на дві сторони. Ось. Різні всякі штуки. І от іще тут є. Ну, тобто реально вибір дуже великий. Ми дуже любимо вот эти вот пірожки з кукурузою і з креветкою. Ми вже їх тут їли декілька разів. Е, оці пірожки, я не знаю, якось вони мені щось не дуже засмакували. Ми тут ще їли вот эту воловіну, теж була смачна. Ще ми тут їли капуста моя пак-чой, дуже смачна, з грибами шитаки. І вот этот вот рис теж вкусний з, кур... з куркою. І щось іще вроді би ми пробували, я не пам'ятаю що, ну, в общем, вибір тут реально великий.
На якомусь кон, типа а-ля.
Значить, в мене зупа з пірожками вонтон з свининою, а у Міші, е- в Міші рис смажений з куркою. Що то там, ну, коротше, рис прям дуже смачний. Ну, мій суп пахне смачно, я ще його не пробувала. Зараз узнаємо. І ще в нас чай молочний оолонг. Він коштує щось там тридцять шість злотих чи скільки цей заварник, але вони ще й роблять доливку три рази в нього. Тобто ви не замовляєте отакі маленькі, бо це ми розлили. І от у нас вийшло отаких от дві маленьких чашечки, і там ще чуть-чуть залишилося.
Але тут хватає ще на половинку чашечки десь, і потім просите, вони вам просто доливають. Міша, як тобі рис? <laughs> Міша каже, що вже втомився їсти паличками, тому що рис не дуже зручно паличками їсти.
Зручно, але вже пальці болять.
Але смачно, кажи. Прям дуже смачно. Я вже своє з'їла, в нас остався чайок, уже нам принесли другий чайничок, ми попросили долевку. І буде ще один такий самий. І знаєте, я вам скажу, що м- вообще зелений чай, от мені реально е, після їжі він так дуже класно діє. Я з'їла цілу таріляку того супу гарячого, я розігрілась, там було десять тих пірожків вонтон. І я вже нагрілася, все, наїлася, і ось я випила тільки що першу чашечку чая, зараз буду пити другу. І мені прям так воно зайшло класно, типу, знаєте, якесь таке прям краще для травлення, так внутрі себе краще почуваєш. Немає цього чувства, знаєте, як оце нажерся, як свиня. Я з'їла цілу тарілку супу, але я не відчуваю себе, що я нажерлася як свиня. Я відчуваю, що я поїла, і воно там все порозпихалося по всім коміркам, по всім кишкам. <laughs> Називаємо це так. Ось, і цей, і чайочок прям так нормально це все діло шліфанув. І так, сьогодні я займаюся оформленням наших боксів, точніше починаю їх оформлювати. Ну, точніше, оформлювати складові, скажімо так. Значить, оце мої ці свічечки, які я купувала вчора, я забрала їх всі додому. Ці свічки, вот эти вот, що були поодиночні. Ось. І, коротше, я вирішила, що я оці штуки відклеювати не буду, бо це, типу, сертифікати там безпеки, туди-сюди. Ось, тут всякі остереження. І, якщо чесно, його так довго відклеювати. Тут в мене тридцять коробок, чи скільки там їх, чи двадцять, чи двадцять, двадцять таких коробок. Я поки з одної попробувала зняти, і воно до кінця все одно не знімається. Думаю, тому я оці штуки залишу, все одно воно буде лежати на дні, його видно не буде. А вот эти вот штуки, це теж, типу, безпека, бла-бла-бла. А от тут, де була ціна, я просто зараз замальовую маркером. Замальовую маркером і заклею такою білою полосочкою. Зараз я покажу. Значить, я могла би, звісно, білою полосочкою просто зразу заклеїти, але, знаєте, тоді там просвічував бися цінник, і, може, хтось був би супер любопитний, комусь би дуже хотілося узнати, що по чому. Я не люблю, щоб було видно ціну. Ось, тому, вот. Тут, значить, у нас буде заклеєн, за, замазано. У мене є ось такі от полосочки. І я оцими полосочками заклею сзади. Вот здесь вот.
Ить. Вот, і все, просто біла полосочка лишається. І оце мені, коротше, оце все треба на кожній свічці, на кожному наборі свічок зробити. Я вже свічечки зробила, осталось тільки ці двадцять коробок. Так, дівчатки, у нас зараз буде дуже швидка розпаковка, тому що я вже всюди опоздала, де могла. Е, і в мене, коротше, закончилася вся косметика, яка в мене була, поэтому м- мені срочно прийшлось, е, довелося оновлювати косметичку. І в итоге в мене сьогодні дівіч вечір. Ми з дівчатами йдемо дуже гарні, дуже е, такі стильні в клуб. І мені треба було срочно все оновити, бо в мене все закінчилось. У мене закінчився, вибачте, на фоні шумить стиральна машина. Просто в мене немає можливості ще це затишити, бо я дуже спішу. Коротше, я купила вот таку от палеточку. Вот. Сейчас вот так вот покажу. О, таку палеточку я купила. Сейчас, сейчас, сейчас. Э, типа Dior, не Dior, не знаю. Ну, короче, вот Eveline. Це все купляла в Росмані, тому що в мене не було ні Сефора, ні фіга. Купила вот такий вот блеск. Він такий, типу, блискучий, бачите, він переливається. Дальше. Купила тональник від L'Oreal. В нього теж є такий ефект. Тут, звісно, на відео, мабуть, не буде видно, але він такий чуть-чуть теж переливається. Ну, бутилка, це понятно, ладно, бог з ним. Дальше я купила собі в стіку е, бронзер. Вот. Надіюсь, що відтінок підійде. Я все брала на глаз, поэтому я сподіваюся, що воно буде ні за темне, ні за е, світле. Купила вот такий вот стік собі для, для стрілок. Попробую сьогодні намалювати стрілки. Вже сто років стрілки не малювала. Бляха. Як воно мене бісить, коли воно це не відкривається. А коли особливо поспішаєш, то це вообще. Я беру собі завжди коричневий е, відтінок. Вот. N Y X, що то там, Epic Liner. Беру коричневий, бо чорний для мене такий трохи за це, за, то, за темний. Ну, вроді має бути окей. Зараз попробуємо. Побачимо, як воно буде на глазах. Ну і купила вот такий от від Maybelline коректор під глаза консилер. У мене такого ще ніколи не було. Іменно такого ще ніколи не було, але кажуть, що він класний. Все, я біжу у душ і сподіваюся, що зараз я прийму душ, нанесу макіяж і покажу вам, яка я буду гарна.
When you press me to your a world where roses bloom. When you speak, angels sing from above. Every day word seems turn into love song.
І так, ось так я виглядаю. Ідемо з дівчатами покорять клуб. Боже, я не була в клубі вже, в клубі вже сто років. Я не пам'ятаю, як це. <laughs> Надіюся, я себе не буду відчувати слишком старою. Але побачимо.